Ну, прекрасно, вам треба слідкувати за вашою дитиною і йти за нею. Якщо вам не критично і вона не йде на дорогу, завжди давайте їй право вибору, тому що саме так формується особистість. Якщо ви все забороняєте, якщо ви все намагаєтеся лімітувати, то дитина не може прийняти рішення, вона не вміє робити те, що вона хоче. І вона буде гарним виконавцем в чомусь, але вона ніколи не буде виростати в великий масштаб, ніколи не зможе приймати самостійні рішення. Тому так, якщо хочете виховувати особистість вільну, незалежну, без рабського менталітету, то обов'язково давайте їй право вибору, право дослідження, але єдине, що ви коректуєте і контролюєте, це безпека дитини.